Привіт, малята! Це я, ваш друг Фантик. Привіт, привіт. Ой, а це хто? Я зелений, і вона зелена. Я шелестю, а вона шелестить. Хто це? Ти хто? Я чув, що ти ялинка, таке якесь ім'я. От я Фантик, а ти ялинка. Ти трохи на мене схожа. Я зелений, ти зелена. Ти колюча. Ой, ой. А я не колючий, я гладенький. Я веселий, а ти? Ти теж весела. Я бачу, ти святкова. Тебе що, свято? Що це за прикраси такі, якісь кульки, зірочки, дзвіночки? Слухай, а давай дружити. Дітки, а ви любите ялинку? А мене? Так, думаю, що любите. А давайте разом з ялинкою пограємось. У вас дома всіх є ялинка. Давайте я і ви будемо за неї ховатися. Приготувалися? Давайте. Я за ялинку сховався. І тихесенько сиджу. А тепер ви. Я за ялиночки виглядаю. А тепер ви виглядайте. А зараз знову ховаюся. А тепер виглядаю. І знову ховаюся. І виглядаю, до вас повертаюся. Дітки, а у вас є фантики, схожі на мене? Гляньте, якого я кольору? Так, зеленого. А що на мені намальовано, подивіться. Так, квіти, я святковий, я квітковий. А у вас є фантики, схожі на мене? Знайдіть їх, будь ласка. Я чув, що ялиночка дуже любить різні прикраси. Вона святкова красуня. Давайте я подарую їй теж прикрасу. Подивіться, який я гарний. Я буду гарно виглядати на ялиночці, як ви думаєте?
Я веселий фантик, а із мене вийде бантик. Гарно ти мене складай і на ялиночку чіпляй. Дітки, а давайте сьогодні подружимо фантика з нашою ялиночкою. Нам для роботи потрібен зелений, такий як ялиночка, фантик. Знайдіть його дома в своїй колекції. Ось я знайшла точно такий самий. Що ж ми будемо робити з фантиком? Давайте я вам покажу і ми разом зробимо. Візьмемо фантик зелений, немов ялинка, та ось таку резиночку. Якщо немає, можна замінити на ниточку. Спочатку ми наш фантик розгладимо пальчиками і скажемо йому чарівні слова. Фантик гарний, фантик чарівний, ти моєму серцю дуже дорогий. Фантик, фантик, я тебе люблю, я тебе люблю. Фантик, фантик чарівний, я тебе люблю і завжди бережу. Ох, фантик став гарненький. Тепер потрібно з нього зробити чарівну прикрасу. А тепер наш гарний фантик візьмемо в ручки і ось так гарнесенько зверху складемо. Бачите, як я роблю пальчиками? Так. І резиночку на нього одягнемо. Ось так. Декілька разів потрібно її перекрутити, щоб міцно трималася на фантику. А тепер резиночку ми просуваємо ближче до серединочки. Так, фантик трішки неслухняний, але нічого страшного. Гляньте, що в мене виходить. Так, це може бути бантик для нашої ялинки. Подивіться, який він гарненький. А якщо ось так розпрямити фантикові сторони, подивіться, що це в мене виходить. Так, чудова квіточка. Я думаю, що ялиночка буде рада, якщо ви зробите таку їй прикрасу. Подивіться, вона на гілочках ялиночки буде триматися навіть без ниточки. Спробуйте, малятка, вам дуже сподобається. Пофантазуйте. Можливо, у вас вийде ще щось цікавіше. Може бути і метелик, якщо не з'єднувати краї. Бачите? Але мені квіточка подобається більше.
Ось, ідемо чіпляти на ялиночку. Ялиночко, ти мені дуже подобаєшся. Я для тебе таку дарую прикрасу, таку гарну й чарівну. Готуйся, розпрямляй гілочки, будемо прикрасу приміряти. Ось так, фантику, прилаштуємо нашу прикрасу ось тут. Подивіться, як чудово тримається наша квіточка на ялиночці. А яка ялинка задоволена! Як ви думаєте, яке чарівне слово вона вам скаже? Так, малята, вона вам подякує і фантику. Бачите, прикраса впала з гілочки, її можна легко підправити. Хто хоче, можете прикріпити на ниточку. Подивіться, як чудово та гарно. Ось так, малята, із звичайного веселого фантика ми виготовили прикрасу. І ялиночка задоволена, і час провели гарно. Тому я хочу, щоб ви сьогодні всі створили таку прикрасу. До побачення, малятка! Чекаю ваших гарних робіт. А я ще до вас не раз прийду в гості. До побачення, мої хороші!